Ну, те, що відбулося чотири роки тому, ну, побили ми той пам'ятник якогось там докорів сумління, я за це не відчуваю, як власне і хлопці. Ми зробили те, що мали зробити, і абсолютно неважливо, як нас покарає суд. Важливо інше, що ми от, знаємо правду, знаємо, чого потребує час, знаємо, чого потребує ця держава, і робимо те, що можемо, от в даній ситуації. Було чотири роки тому, зараз судять, але ситуація лише погіршилась. Тому ми свої зусилля маємо лише підсилювати. І правильно говорить Артем, абсолютно вже не важливо, як нас будуть судити, як нас будуть карати, бо є велика правда. І якщо ми підкорюємось неправді, то насправді грішимо. Так говорять заповіді Божі. Тому люди, вільні люди, бо Бог створив людей вільними, мусять боротися проти неправди. І неважливо, що їм за це буде. Важлива сама правда, важлива воля цієї держави, важливо благо цього народу. От заради цього ми то все і робимо. Ну, всім дякую, хто стоїть поруч з нами, хто підтримує, хто бореться разом з нами, хто ходить з нами на ці барикади і хто сам приймає для себе рішення, на чиїй він стороні. Чи на стороні правди, відповідно, він виходить на вулиці, відповідно, він б'ється. Зараз багато молодих хлопців за ці чотири роки вже виросло, які не бояться цього режиму, ні ес бе у, ні міліції. І це особисто мене дуже тішить. Молоді хлопці, дівчата вже за ту українську правду і за ту українську самостійну соборну державу свої молоді життя кладуть. А це є, ну, багатого варто. Бо це є і головне, коли людина, знаючи, що з нею може бути, все одно своє молоде життя присвячує своїй батьківщині. Оце і є той шляхетний, величний чин. Я вірю, безумовно вірю, що перемога буде за нами. Не за цією гопотою, яка зараз очолює державу, не за ними, не за цими українофобами, які знищують нашу культуру і нашу мову, а саме за нами, правдивими громадянами, українцями, які люблять Бога, які люблять свій народ і які люблять свою землю. Слава Україні!